Hello everybody, welcome back to my channel. І так, у нас п'ятнадцятий unit, Free Time, вільний час. І сьогодні ми з вами поговоримо у розділі граматики про Present Perfect with for and since. Працюємо ми з вами, як завжди, на сторінці вісімдесят сьомій. Так, а сторінка сто шістдесят перша у нас піде в окреме відео, яке ви знайдете внизу нашого переліку усіх відео. Так, тобто усі відео у нашому плейлисті, у нашій добірці відеоуроків за цим підручником ідуть у, номер, у нумерації, відповідно нумерації. Тому шукайте, будь ласка, відповідну нумерацію, сторінку сто шістдесят першу потім. І так, look at these examples, then complete the rules below with for or since. Подивіться на приклади і доповніть е, потім правила нижче словами for або since. І так, I've had my own computer for three years. У мене вже свій комп'ютер три роки. I haven't bought any football cards for a long time. Я не купую футбольні картки довгий час вже. I've played the guitar for uh, two years. <clears throat> Я граю на гітарі, так, два роки. I've had this guitar since January. У мене ця гітара з січня. Um, I've had one of them since I was ten. У мене була одна з них, так, або один з них, якийсь предмет з того часу, як мені було десять. My dad had his camera since he was a teenager. У мого татка була, був фотоапарат з, з тих пір, як він був тінейджером, підлітком. У мого тата є фотоапарат. Отже, we use with the, with the amount of time, such as number of hours, month, months or years. For. Так, ми використовуємо for з сумою кількістю часу, наприклад, як кількість годин, місяців, років. We use since, ми використовуємо since with the time when the action started, such as a day, date or age. Ми використовуємо слово since, яке перекладається як з якогось часу, з часом, коли дія почалася, наприклад, день, дата або вік. Good. So let's complete the sentences with for or since. Доповнимо речення словами for або since. We've had our puppy since the thirty-first of uh, October. У нас є цуцик з тридцять першого жовтня. The students have worked uh, since Monday. Yes, учні працюють з понеділка. А, вже працюють з понеділка. Так, you've been at this school uh, for six months. Ти в цій школі вже шість місяців. They know Jules for a long time. Вони знають уже Jules довгий час.
Good. Task three. So let's complete the sentences so that so they are true for you. Доповніть речення таким чином, як, щоб вони були правдиві про вас. Так? In pairs, compare your answers. І так, I haven't read a comic since I was ten. Since I was ten. Uh, я не читаю комікси з того часу, як мені виповнилося десять. I haven't watched a cartoon for a long time. Я не дивилася мультфільми довгий час. Ну, не дивлюся фільми вже. I've been able to since I was. I've been able to read since I was seven. А, я вже вмію читати з віку сім років. I've lived in my house since uh, two thousand eighteen. Я живу у будинку з дві тисячі вісімнадцятого року. I've had this pen for, mm, for a couple of weeks. A couple of weeks. Так, a couple of weeks. У мене ця ручка декілька тижнів. I've known my best friend uh, since uh, we uh, went to school. Я знаю свого товариша, найкращого друга з того часу, як ми пішли до школи. Okay, uh, so correct the mistakes in the sentences. Uh, відредагуйте помилки в реченнях. It's been my hobby uh, since I was ten years old. Це моє хобі з того часу, як мені виповнилося десять. I've needed one for a month. Мені потрібно щось там на місяць, так? I've had it uh, for a year. У мене є цей предмет, наприклад, якийсь протягом року. It has been open for, a, for one month. Uh, це місце так було відчинено, наприклад, протягом одного місяця. Good. Well done. And now pronunciation, weak forms. Listen to the sentences and notice the pronunciation of the underlined words. Прослухайте речення і помітьте вимову підкреслених слів. Listen again and repeat. Послухайте ще раз і повторіть. Окей, listen, слухаймо.
I've had this since I was three. He's played basketball for two years. I've just walked home from school.
They haven't been to your house since Saturday. I've bought some nice shoes.
І так, що ж таке слабкі форми? Слабкі форми – це звуки складу, які стають ненаголошеними у зв'язному мовленні. І слабкі, слабкі форми часто вимовляються як schwa sound. У, у реченні, наприклад, у реченнях, оцих, які ми тільки що прослухали, цими словами є функціональні слова, наші functional words, допоміжні дієслова, ну і, звичайно, наші prepositions, прийменники. Окей. So, in pairs, uh, ask and answer. Do you have a hobby? Чи маєте ви хобі? Yes or no. Далі, what is it? Що це? So, what do you do in your free time? Що ви робите у вільний час? Um, do you have, how long have you enjoyed doing it? Як довго ви це робите? Так, and uh, do you need anything special to do it? Чи вам потрібно щось особливе, аби це робити? Yes or no. І якщо yes, то what do you need? Що вам потрібно? Do you usually do it with other people? Чи завжди ви, чи зазвичай ви робите це з іншими людьми? Okay, so answer the following questions. And then write this, some sentences about your partner. Напишіть деякі речення про свого напарника. Okay, so Vlad has done karate since he was seven. Наприклад, Влад займається карате з віку семи років. He has a special white jacket and trousers called a gi. He has a blue belt, у нього синій пасок, and he ha he's had it for six months. У нього він уже шість місяців. Good. Well done. So, that's all for, for today. На цьому це все. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Разом зі спонсорами каналу ми перевіряємо домашні завдання за робочим зошитом, граматичним довідником і готуємося до фінального тесту. Також запрошую на наші весняні вже вебінари, суботні вебінари, які є благодійними протягом навчального року, а можливо і протягом наших літніх канікул. А урок за, за сторінкою сто шістдесят першою Present Perfect with for and since вийде окремим відео. Goodbye, good luck, на все добре.
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!